Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти в цікаву гру. Чи знаєте ви, які страви можна приготувати із гарбуза? Давайте перевіримо. Із гарбуза можна приготувати пиріг. Малята, скажіть, який це буде пиріг? Правильно, гарбузовий пиріг. Яку кашу можна приготувати із гарбуза? Правильно, із гарбуза можна приготувати гарбузову кашу. Яке варення можна приготувати із гарбуза? Так, із гарбуза можна приготувати гарбузове варення. Яке морозиво можна приготувати із гарбуза? Так, правильно, гарбузове морозиво. Який кекс можна приготувати із гарбуза? Так, із гарбуза ми приготуємо гарбузовий кекс. Які цукерки можна приготувати із гарбуза? Так, діти, це будуть гарбузові цукерки. А сік буде який, якщо його приготувати із гарбуза? Правильно, сік буде гарбузовий. А яке буде насіння з гарбуза? Насіння буде гарбузове. Молодці, малята! Ви добре знаєте гарбузові страви. До побачення, до нової зустрічі!